Пункти незламності для тварин. Таку ідею втілити у життя вирішили підлітки на Хмельниччині. Усе, аби безпритульні тварини мали змогу зігрітися. Чи можливо щось подібне організувати і в Рівному, дізнавалися наші журналісти.
двісті п'ятдесят шість пунктів незламності на сьогодні функціонує в Рівненській області. Там можна підзарядити свої гаджети, скористатися інтернетом, зігрітися та випити гарячого чаю або кави. Ба більше, за потреби власники чотирилапих можуть зайти у звичні пункти незламності. Але за умови, що домашній улюбленець буде неагресивним до інших людей, а також на повідку та в наморднику, якщо це собака.
Що стосується громадян з тваринами, немає жодних обмежень, щоб вони були, щоб не можна було заходити. Але, звичайно, що відповідальність за своїх улюбленців несуть самі ті громадяни, які заходять. Тобто ніяких перешкоджань немає. Ми все розуміємо, тому що тварини – це живі істоти, їм так само потрібно зігрітися. Тому абсолютно немає, немає ніяких перешкод. Єдине, знову ж таки, прохання до всіх громадян, хто має своїх улюбленців, щоб вони, звичайно, за ними дивилися. Щоб, не дай Бог, ніхто не, не десь собака не налякала ту саму дитину, бо, знову ж таки, кажу, що дуже багато дітей до нас відвідує.
Втім, переймати ініціативу від інших областей з пунктами незламності для тварин Рівненщина поки не планує.
Цікаві ініціативи, ми, звичайно, їх підтримуємо. Сьогодні немає фактів розвертання таких пунктів в області, ну ми їх цих не чули, тому що сьогодні ми зосереджені дійсно на безпеці населення, на тих послугах, які вони повинні надаватися.
Натомість зігрітися та пережити зиму хвостатим допомагають небайдужі до долі братів наших менших рівняни.
Було таке розрішення, щоб в підвал їх пускати, щоб вони там хоч цю холодну зиму перебули. У нас, у нас всі в домі підгодовлюють. І собак, і котів, всіх.
Є ситуації, коли люди створюють, ну, самі купують утеплені будки, ставлять для своїх підопічних, для того, щоб вони пережили цей складний період. Загалом в місті Рівному це періодично люди постійно роблять, але, на жаль, немає такої взаємодії з О С Б Б, з людьми, і одні створили, інші зруйнували. Але принаймні люди намагаються забезпечити теплом і харчуванням тварин максимальну кількість, яка є в місті.
Допомагають небайдужим рівнянам з харчами для тварин, які піклуються про чотирилапих, і зоозахисники.
Ми займаємося у співпраці з німецькими благодійними фондами доставка гуманітарного корму для тварин, для міста Рівного і для всієї України. Ми так працюємо вже з початку повномасштабного вторгнення.
Відповідно, ми роздаємо корм тим людям, яких ми дійсно знаємо в Рівному, які опікуються великою кількістю тварин. Ми поділили по місту по секціям, по локаціям, по таким квадратам, так, щоб максимально їх підтримати для того, щоб вони виживали в скрутний час, тому що коштів людей все стає менше, а потреб з тваринами все більше.
Саме через це закликають рівнян бути добрішими до тварин, підгодовувати їх та створювати для них будки, щоб ті могли зігрітися. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.